Ну що, громадочка, три-чотири, всі попробували, і я хочу попробувати. Обана! Ха-ха! Дивіться! Ось вона, ось вона дорога! Дорога, про яку ми мрі, мрі, мріяли, мріяли більше п'яти років. Боженьки, нарешті це відбувається. Гляньте, асфальт просто бомба, просто огонь, гладесенький. Просто боженьки, я, я дві неділі назад тут їхав отак, отак. А тепер я їду, насолоджуюсь цією трасою. Диканька Опішня, Диканька Опішня. Аж, аж серцем хочеться їхати на Опішню по такій же ж то дорозі. Ой ти, господі, господі. Як же ж гарно. <laughs> Аж сплакнув. <laughs> Красота, красота, боженьки! О Боже, вона не завершується, вона не продовжується. <laughs>